Так. Йогою позаймалася, меблі переставила, а так поприбирала, їсти на сніданок наварила, речі порозвішувані, світ врятований, свій костюм супергероя постирала. А що? Чудовий вихідний пройшов. Боже, час ночі. Зараз швиденько ще нігтики свої зроблю і буду лягати спати. Завтра на роботу, як свіженький зелененький огурчик буду. Ти лягай спати, ти не переживай, тут годинка часу. Вони ж в мене гарно збереглись. Та не кажу я так постійно. Не видумуй. Зараз бистренько, поки все є, поки і світло є, і все. Я зараз навіть довго колір не буду вибирати. Щось підберу, ось візьму собі перший ось такий о. Ну, це в мене вже був. Я якийсь інший трішечки підберу собі, але дуже швиденько. Мені навіть форму випилювати не треба. І ніяких відслоєчок немає. Так, слухай, нормально спілкувалися? Валера, Валер, ти що, спиш? Ну, я просто не знаю, телевізор горить і цей. Поки ти вже проснувся, який колір взяти? Якийсь ніжний чи якийсь темний? Чи перед Новим роком я ще зроблю собі корекцію? Чи ти психуєш? Тут уже мені півгодини. Що таке? Ну, скоро прийду, ляжу. Слухай, я тебе не трогаю. Дивися свій футбол. Ти що таке? Ти не можеш собі піти чаю зробити? Ти що, не бачиш, у мене тут нігтьове таїнство проходить? Все, я в зоні, я закрита, я в оболонці. Ти мене не бачиш. Ти що, не бачиш, що я роблю? Що я зроблю, що як я зняла, в мене тут ще форму треба підпиляти. Я ж з кривими ходити такими не буду цілий місяць. Я не сплю. У мене просто одне око відпочиває. Поки друге працює. Я щось робила, що корекція не зроблена. Якось іншим разом зроблю. А вже ранок? Доброго ранку.